Привіт, поціновувачі Hot Wheels! Неочікуваний трошечки початок відео, але це у нас величезна коробка з Штатів. Опа. Так, що я вам хочу сказати? По-перше, привіт, привіт, привіт. Я обіцяв відосики, відосики будуть. І у нас експериментальна рубрика для вас. Це те, що для мене і для вас на аукціони приїхало з Штатів. Хто вдруг не знає, я з Штатів вожу всякі машинки, і не тільки машинки, але зазвичай це от наша продукція всякого Hot Wheels, Mattel і всяке-всяке-всяке. Тому, якщо вам будуть подобатися, будуть заходити такі відосики, то буду для вас робити такі розпаковки постійно. Хто вдруг ще не знає, я ніколи, абсолютно ніколи не показую вам машинки, які приїжджають на аукціони. А тут, тільки тут можна буде це все побачити. Ну що ж, поїхали. Так, машинок досить немало. Має приїхати ще десь дві посилки має приїхати. Тому очікуйте наступні відосики. Так, і перше, що мені тут є, це ось такі містері паки. Я знаю, що тут є. Тут у нас в двох, я не знаю, в яких саме, але ось тут, ладно, окей, ось тут, ага. Ось тут у нас ось такі ці субарі. Зараз я вам покажу, хто саме з них. Так, ось така є у нас в колекції. Ось такий субарік буде вам на аукціон. Головне не сплутати продаж не продажем. Так от, два штуки їх буде, і один буде ось такий от поршик. Ось цей поршик, він тут, бачите, червоненький, там видно. Коротше, отакі <laughs> містері паки є і поїдуть до когось одного з вас. Це у нас був на замовлення. Це у нас ось такий от Team Transport Ford Mustang. Слухайте, ну я не знаю, як там кому, а виглядає, по-моєму, просто вау. Матовий ось цей, матова у нього кабіна. Далі повністю обклеєний такими спонсорськими лівреями. Коротше, виглядає Мустанг класно, дуже класно виглядає. Ну, побачимо. Якщо дозволить замовник розпакувати, то, можливо, зроблю вам огляд цієї штучки.
Так, далі у нас іде Мерседесик. Далі у нас ось такий 500-й зелений Мерседес. Я думаю, що саме цей піде в нашу колекцію. Це у нас, якщо не помиляюсь, 25-го року. Ну, 24-м випущено, 25-м продаж. Ну що ж, попав точніше на полички. Непогано, непогано. Я не те, що прям в лютейшому захваті, але, як на мене, виглядає дуже-дуже непогано. Так, окей. Відкладаємо. Так, далі Купра. Купра нам теж, саме ця Купра у нас приїхала одна, на жаль. І саме вона поїде до наших треків. Тобто вона 100% буде ганяти. Я її пізніше розпакую. Знову ж таки, якщо хочете на якусь конкретну модель, щоб я зробив огляд, без проблем, пишіть там от в коментарях, і я буду робити огляди потрошечку. Коротше, Купра офігенна, мені дуже подобається, це прям вау. Так, далі. Далі у нас є ось такий go-kart. Тисячу... Ага, ні, 2002 року, не 1000. 2002 року у нас є пару картингів ось таких, ну, інших реколорів, буде ще трошечки. І, до речі, прикольно, <laughs> мене прям позабавило, що він жовто-блакитненький, такий патріотичний. Так, теж в колекцію. Є, одразу пару тачок витягнув. Так, Porsche 911 GT3. Слухайте, у нас є ось такий. Прикольненько виглядає і вирішив, що буде йому пасувати більш новий і більш старий. Ну, коротше, в будь-якому випадку теж до нас в колекцію поїде. Далі Mazda MX-5 Miata від Matchbox спецсерія. Ну, слухайте, давайте так. У нас є якогось, по-моєму, білого кольору ось така Miata з мейнлайну. Але, блін, ну тут така гарна карта. Прям вау. Піде 100% нам на стінку, туди, де ми не розпаковуємо саме тачки. Коротше, теж нам в колекцію. Далі Volkswagen Golf MK2. Багато, багато хто хоче його собі, знаю, багато хто там наперед просили, якщо будуть, привозь на аукціон, але щось поки що по прям приємних солодких цінах не дуже їх є. Але одненький, по суті, через карту я взяв, бо у нас є Жовтого кольору в мейнлайні. Так, і DMC DeLorean. Це вже таке щось на досить цікавому, ще й Red Edition. Слухайте, це взагалі просто клас для тих, хто хоче зібрати там всі DeLorean. Я прям дуже його раджу. І імовірніше всього, давайте так, <laughs> 60% зі 100, що він піде саме вам на продаж. Тому не прогавте, не прогавте, буде, я думаю, що буде він на аукціончику у нас в TikTok. До речі, хто не підписаний на TikTok, без проблем, без проблем. Ось, будь ласочка, наш TikTok, його туди можна прийти, подивитися відосики, можна прийти, прийняти участь у нас в перегонах і так далі. Так, Тесла. Далі у нас Tesla Cyberquad. Коротше, ось таке от божевілля. <laughs> Блін, ну він прикольний. Чесно, він прикольний. Я не те, щоби прям радію від Тесли, коли тримаю її в руках, але він прикольний. Знаю, я, чесно кажучи, я не знаю, скільки він коштує, бо я знаю, вони йшли і за 400, і за 600, і за 800. Дуже різні ціни на них, а хтось там і по 200 продає, по 150. Коротше, треба буде дізнатися і не знаю, чи піде він в колекцію, чи піде він вам на аукціон, але побачимо. Наступне. Toyota GR86 Cup. Ну що ж, потрошечку вже начебто знаходять цю тачку в Україні, в магазинах. Але, ну, вона у мене є. По-моєму, вона є у мене в цьому завозі. По-моєму, буде в наступному. Ну, можливо, ще буду завозити, якщо вони вам потрібні будуть. Бо тачка нічого, але сказати, що вона прям якась неймовірно класна, не можу сказати. Далі, дуже-дуже-дуже давно вже хочу собі ось цю всю серію. І найцікавіше, що це у нас BMW M3 і 180, Nissan 180. Оце дійсно вау. Це дуже круто виглядає, як на мене, то прям, ну, кайф, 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 кайф. В будь-якому випадку 100% вони будуть розпаковуватись, я думаю, і будуть ганяти у нас на треку. Знову ж таки, ще раз хочу на правах реклами, так би мовити, зазначити. Підписуйтесь на наш TikTok, друзі. Всі, хто підписаний на TikTok, мають можливість прийти і подивитися взагалі, що там у нас відбувається на ефірах. Бо хто не знає, ефіри я проводжу в Ютубі дуже-дуже рідкісно, дуже рідко, прям, ну, бо немає сенсу, коротше.
А от в TikTok постійно. Так, окей, ось така таксішечка. Прикольно, до речі, виглядає ось цей от дракон. Дуже він, я думав, що він вам на продаж піде, але Санечка сказала: ні, я хочу, це моє, класний дракон, класний колір. Тому ось такого 70-го Шевіль піде в колекцію. Так, трошечки вже такого нецікавого, ну, зовсім трошечки, теж піде вам на продаж. Дайтона, Chevy, 70-го Dodge Van і Land Rover серії другої. Досить цікаві тачки, але я думаю, вже є, ну, якщо не у всіх, то майже у всіх. Але знову ж таки, можна буде їх забрати на аукціончику без проблем. Я не думаю, що вони там вийдуть по якійсь неймовірній ціні. Так, і далі. Далі у нас McLaren Elva, друзі. Ну що, Red Edition є Red Edition. Ну, можете знову ж таки в коментарях написати, як вам такий апаратик, і взагалі, чи як ви відноситесь до Red Edition. Хто вдруг не знає, що таке Red Edition, це, ну, грубо кажучи, спецсерія. Чому спецсерія, я маю на увазі? Бо це спеціально тільки для одного магазину робиться там в чорному, червоному, білому кольорі. По-моєму, більше там ніяких кольорів немає. А хто може повну історію цього всього чуда написати в коментарях, знову ж таки, лайкну, прочитаю і так само прокоментую. Так, далі у нас теж, давайте на одиничку поставимо. Так, Mazda Savanna чорного кольору. Якщо я не помиляюсь, має бути ще білого кольору. Але поки що чорного кольору точно є. Далі Skyline 33 Godzilla, Mazda MX-5 Miata. До речі, дуже класно їздить на треку. Ось така от фантазійка, Steel Stamp, але виглядає прям, знаєте, ну, клас. От не можна сказати, що це банальна якась фантазійка. Це дійсно прикольна тачка. Так, і Ford Mustang. Ну, такий, на трієчку, на трієчку. Не скажу, що класний, прикольний чи ще щось, але так. На трієчку. Зовсім на трієчку, я б сказав навіть. Далі у нас ось така штуковина. Power Command, коротше, це у нас, хто вдруг не знає, а я думаю, що багато хто не знає, це у нас були такі тачки. Дуже шкода, що ось так от воно доїхало, воно було ціле, але, ну, окей, буває. Тут у нас і Ferrari є, і американські, ну, коротше, де воно 1900.
1989 року, друзі. Щоб ви розуміли, що це таке. Коротше, тут є машинка, вона з pullback мотором на резинових колесах. Pullback мотор — це який відтягуєте назад, відпускаєте, і машинка сама їде. Але тут механізм запуску, бачите, треба дунути для того, щоб вона поїхала. В прямому сенсі слова, якщо що, дунути. <laughs> Тобто, бачите, тут такий хлопчик Богданчик, не знаю, чому Богданчик, але схожий на мого знайомого Богдана. Pullback мотор. Ви, коротше, відтягуєте машинку, ставите її просто, потім натискаєте, буквально прям дунути треба на спойлер, і вона сама собі отак жух і поїхала. Так, я думаю, що вам підшукаю інформацію про це все, і ми зробимо розпаковку з оглядом, як воно їздить і так далі. Дуже цікава штука, хотів сказати серія, дуже цікава штука, і, ну, чесно кажучи, мені важко було знайти саме ось таке. Тому має бути у нас в колекції. Так, трошечки тут ще. Далі у нас є Bentley Continental. Bentley Continental GT3. Після неї Audi RS Avant 2. Замак, до речі, сіренька така. Porsche 935, можливо, мені в колекцію піде. І RS2, знову ж таки, в білому кольорі. Це 25-го року вже. Ну, прикольно, прикольно. Непогані всі тачки, дуже непогані, особливо аудюшечки. Porsche так взагалі мені прям подобається. А от Bentley у нас такий вже дуже давно є в колекції. Так. Далі. Ось такий у нас Хаммер. Ну, не можу сказати, що він якийсь класний чи не класний. Хаммер і Хаммер. AMC Javelin по Forza Motorsport. Чому ні? Виглядає прикольно. Декольки такі, о, знаєте, такі витончені, без наляпистості. Це у нас спецуха. Коротше, теж на продаж вам. І Porsche брелочок. Чому ні? Далі. Так, одразу витягнув багато сівіків. Сині сівіки всі на довгій карті, звісно ж таки. До речі, можете сказати, чи знайшли ви вже цей сівік, чи ще ні. І найголовніше, чи вам більше подобається червоний варіант, чи синій. Відкладаємо поки що. І далі у нас два ось таких Shelby GT500 Мустанги. Теж 25-го року, якщо я не помиляюсь, вони так. 25-го року вони прикольні. Прикольні. Прям і колір цікавий. До речі, в житті він цікавіший. Та й форма. Прикольненько. Дійсно прикольні. Мені прям подобається.
Далі в руку попадається. Опа, в руку попалася мені ТХшка Поршик. Бачите, значок Treasure Hunt. Porsche 911 Rally. І ось така Креста. Ой, Креста, Цефіро. Nissan Cefiro, це у нас Мажорете. Прикольна, вона відкривашечка, дуже цікавий цей колір. Забув, як він називається, якщо чесно. Але окей, нехай буде бірюзовий. Один єдиний Мажорете. Мажорете я майже ніколи не привожу вам, але ну, нехай буде, попалося, нехай буде вам. Можливо, комусь зайде таке. Далі трошечки на раритетному. Давайте почнемо з ось такого М2 нос. Трошечки, на превеликий жаль, трошечки воно тут запачкане. Це, мабуть, від цінника залишилось. Я відітру. Не знаю, чесно кажучи, чи залишати собі, чи вам віддавати його. Це у нас Dodge Super Bee з нос, всі діла. Блін, ну слухайте, реально офігенно. Вона ще й відкривашка, вона ще й блищить. Мабуть, зовсім цього не видно. Можна спробувати придивитися. Да, маєте бачити. Коротше, класно блищить. Дуже хотів залишити собі, але не знаю, мабуть, до когось з вас теж поїде. Далі, ось така штучка. Іноді ви дуже за ними прям бігаєте. Це у нас такі тачечки, ще й Tide. Взяв чисто по приколу, бо порошок Tide, хтось проностальгує, забере собі. Це, до речі, саме Hot Wheels. Є там ще, забув вже, які виробники їх роблять, але це саме Hot Wheels. Ну, коротше, по-моєму, прикольно. 2001 рік, довга карта. Не бачу пластикові колеса, на жаль, не резинові, не гумові. Але в цілому, ну, блін, Tide, come on. Чисто по приколу. І ось така штука. Це у нас 3D, так би мовити, карта. Бачите, вона тут випукла ось така. Тобто це у нас суцільний блістер, це не захисний ніякий. І ось така от тачечка. Мені здається, виглядає просто, ну, вау. Гумові колеса, бачите, 5 баксів вона коштувала. Хоча, знову ж таки, чесно кажучи, вона трошечки дорожче мені обійшлася. Ну так, я б сказав, значно дорожче. Це у нас якийсь старий, мабуть, цінник. Так от, тачка офігенна. Я думаю, що вона залишиться у нас в колекції. Ну, або, можливо, якщо дуже випросите, То віддам її вам. А так, взагалі, мала йти на розпакування і до нас туди на діораму, яку я майже вже доробив. Так, хто там вже втомився від відосику? Давайте так, це у нас перший відосик. Можливо, буду такі посилочки розбивати на два відоси. Можете, будь ласка, напишіть. От, я ж думаю, вам не важко, а мені буде зрозуміліше і приємніше, як вам краще. Ultra Hots, ось такі дві штучки. Це у нас хто там? У нас Honda City Turbo і Datsun 510. І далі у нас Red Edition Mustang Shelby GT 500. Можливо, залишимо собі, можливо, вам. Але я думаю, все ж таки вам на продаж, бо у нас мустангів багато. Так от, не забудьте написати, як краще відосики вам знімати. Ось такого плану саме. Так. Fast Editions. Pontiac GTO нагадує. Не знаю, що за тачка, чесно кажучи, але вигляд прям має. Так, окей. Далі у нас, давайте поділимо на пару штучок. Так, блін, ну що ж, Б'юїк просто взагалі неймовірний. Його трошечки підмалювати. О, приїхав тріснутим. Да? Ой, і тут тріснутий. Ой-ой-ой, він майже розпак. Дуже шкода, дуже шкода, але, ну, бачите, карта в ідеальному стані, але сам цей блістер тріснутий. Ну, побачимо, але Б'юїк класний, можливо, навіть собі залишу через те, що він тріснутий, буде на гонках у нас ганяти. Max Steel, ось така от типу фантазійка, по факту це не зовсім фантазійка. Далі Mazda RX-7, це не дуже цікаво, всі бачили його. Flying Customs, о, <laughs> Flaming Hots хотів сказати. El Camino. Дуже-дуже багато цих El Camino і в мейнлайні, і в премії, і в спецсухах. Коротше, всюди воно є, саме ось такі от El Camino. Так, на жаль, теж тріснутий. Дуже шкода. Теж, знову ж таки, в гарному стані карта, але тріснутий. Ну, побачимо. El Camino, на жаль, нам не потрібно. У мене є цікавіше El Camino. Так, Ford 150, прям, знаєте, з риболовлею такою. Ну, слухайте, це виглядає, по-моєму, прикольно. Мені подобаються дуже ці 150 Форди. А я думаю, особливо для того, хто полюбляє рибалочку, собі може поставити кудись в колекцію. Прикольний, прикольний.
Так, і Mazda RX-7 Savanna. О, те, що я казав, що у нас має бути, окрім чорної, ще біла. Так, знайшов. Ось така біла і чорна. Ну, слухайте, по-моєму, виглядають класно. Якщо ще й в одні руки, я зазвичай, хто вдруг не знає, якщо у мене є реколори однієї тієї самої тачки, то я зазвичай там всі реколори одразу там одним лотом отак от вам виставляю на аукціончик. І зазвичай в одні руки вони і йдуть. І далі Matchbox, трошечки несподівано. Matchbox дуже не люблю возити, бо, ну, ви їх слабенько берете, дійсно. Я би хотів Matchbox більше возити. Знову ж таки, якщо вам потрібно буде, можу привезти, але, ну, коротше, все залежить від вас. Subaru SVX. Не знаю, можливо, залишу собі, можливо, ні. Поки що не визначився, бо, знову ж таки, Matchbox плюс не надто популярна Subaru на треку. Я не думаю, що ви її будете часто брати. Так, далі. Дві у нас ще Toyota оці помаранчеві, ви їх вже бачили. High Roller якийсь у нас. Прозорий прям. Цікаво, цікаво. Можливо, на кастом чи ще щось. З отвором прям. <laughs> Окей. Ну, так, фантазійка. Subaru WRX STI. Хто вдруг не знає, я хочу зібрати абсолютно всіх оцих покемонів. Subaru WRX STI називають покемон, якщо що. Тому хочу зібрати їх абсолютно в усіх реколорах. Не впевнений, що буде премки збирати, але mainline точно всі. Така у нас, до речі, вже є. Я щось думав, що її немає, але вона є. Так, наступні. Далі у нас тут іде, хто у нас? Dodge Charger 500. У мене колись такий був в колекції, але дуже-дуже затертий, вбитий. Кудись він там пішов, не знаю куди. Ford Bronco. Цікавенький. Не можу сказати, що прям якийсь надто вау, але цікавенький. Далі Mazda Miata. М'ята, <laughs> якось так сказав дивно. Mazda Miata MX-5, жовтенька, непогана. Непогана, але мені жовтий не подобається. Більшість з вас, мабуть, знає про це. Corvette Racer, друзі, такого корвета я, чесно кажучи, не маю і взагалі не пам'ятаю у Mattel. Знаю, що, ну, є повністю закритий, але з таким дахом в вигляді каркасу, чесно кажучи, перший раз бачу. І це, по-моєму, 25-го, да, це 25-й рік, тобто новенький, ага, Valentine Day, 25-й рік. Прикольна штучка, можливо, собі залишу, можливо, вам. Honda Civic Hatchback. Це, я думаю, 100% піде нам в колекцію. Трошечки от він якийсь такий Якось його так промалювали, знаєте, фари якісь малі, вузькі. Задня частина, ну, більш-менш, але ну так, чесно кажучи. Але в цілому Honda Civic, я думаю, піде він в колекцію. Так, зовсім трошечки залишилося тачок, хто там не може <laughs> дотерпітися до кінця вже. <laughs> Так, три Honda Civic Type R. Ну, слухайте, тут, мені здається, все чудово, окрім задньої частини. Була б ще задня частина, було б прям взагалі вау. Це, по-моєму, у нас 20, да, 25 рік. Це у нас новенькі вони вже. Один піде в колекцію, два підуть вам на продаж, на аукціончики. Далі Mazda 787B у нас є така в колекції. Колись придбав в АТБ, пам'ятаю, на полювання, десь там, по-моєму, на лісовому масиві придбав я її. Такий радісний був, що прям капець. І є у нас такого ж, такий самий, але синій реколорчик. Bentley Continental GT3. Думаю, на рахунок залишити її собі на трек або вам віддавати, бо у нас є два реколора, зелений та синій. Але, ну, не знаю, не знаю. Якось хочеться, а наче й наша мені ще більше цих Бентлі. Я не фанат Бентлі, тому якось так от. Роджер Доджер, ось така от у нас фантазійка. Ну, дуже довго не будемо на ній сидіти. І останні три машинки. Це у нас Nissan 300, 200, що? Nissan Z <laughs> 23-го року. Не знаю навіть, що про неї сказати. Вживу вона класна. У Mattel, ну, я би не сказав, що мені прям подобається, як вона вийшла. Ford Bronco. Ось цей Bronco прям дійсно класний. Я прям раджу його собі у нас придбати, бо, ну, блін, він класний. Він дійсно класний. У нас є такий один розпакований, стоїть на діорамі. Я просто в захваті від нього. Так, і Civic, Honda Civic Custom, ось такий от білий. До речі, у нас є майже вся колекція. Нам не вистачає тільки двох Сівіків, щоб зібрати повністю цю колекцію. Нового, який в 25-му році, і якогось одного там, по-моєму, чи з Містері, чи щось такого плану. Ну, в будь-якому випадку знайдемо, купимо, привеземо. Так, ну що, отака от купа машинок. Майже всі поміщаються у нас на широкий кут.
Отака от купа машинок є. Що, чекаємо наступний відосик, бо зовсім скоро має приїхати ще старі тачки, тобто десь там до 2019 року випуску, і мають з ними ще приїхати премки. Так, якщо що, премки теж возимо. Коротше, возимо все, що треба, все, що не треба. І не забувайте про наш TikTok. Саме в TikTok можете заходити, і саме там у нас відбуваються онлайн-аукціони. Будь ласочка, дуже прошу, в коментарях не лінуйтеся писати, чи сподобався відос, чи не сподобався. Можливо, у вас там є якісь побажання, щоб я якось там таймінги такі, там всяке, пяке, м'яке, в'яке. Коротше, ви зрозуміли. Пишіть, будь ласка, коментарі, і я буду орієнтуватися, бо зараз трошечки більше буду все ж таки старатися робити для вас відосиків. Плюс до цього всього, ось такого контенту, як сьогодні, буде 100% більше. Бо раніше я потрошечку, зовсім потрошечку привозив, там два рази на місяць я плюс-мінус привозив вам тачки на аукціони, але, так би мовити, маю тепер можливість привозити для вас ще більше, і ви просите більше. Тобто навіть просто там у нас є люди, які постійно купляють тільки у нас на аукціонах, тому вирішено було трошечки підназбирати всього, що тільки можна було там підназбирати в вигляді грошей і всякого ще матеріального, і привозити до вас ці солодкі солодощі. Все, всім пока-пока. Дякую вам величезне за перегляд.